Лікарську і дійсно до вечора став пацієнтом.
Русское Радио Україна. Классные шутки с утра до вечера.
Реклама.
Кохання перетворює чоловіків на Гераклів, на Ромео, на лицарів, на геніїв. І хочеться змінити світ, створити шедевр, здолати дракона. Почніть із зірки на обручці коханої. Цей подвиг оцінить кожна Джульєтта. Нова колекція обручок від Золотого віку. Тобі личить моє кохання.
Я морська свинка, але якби мені потрібні були гроші, та я мала купу техніки, я би швидко їх знайшла.
Ломбард Партнер. Справедлива оцінка, надійне зберігання. Заходьте, якщо що.
ПД «Ломбард Партнер» діє на основі розпорядження Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг номер 163 від 26.01.2017 року.
Золота країна дарує нареченим до 70% знижки на весільні обручки або додаткову знижку на другу обручку. Чекаємо вас у магазинах ювелірної мережі «Золота країна» та на сайті золотакраїна.ua. Акція діє з 25 травня по 31 серпня 2019.
Реклама на Русском радио.
Хочу, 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 хочу.
О, кохана, що? Що ти хочеш?
Хочу до ювелірного салону «Єсенія». Там такі чудові вироби. І знижка 50%. Та кожному до дня народження подарунок і ще 5% знижки.
Ну, тоді йдемо до ювелірного салону «Єсенія».
Сєвєродонецьк, торговий центр «Джаз», Рубіжне, Менделєєва, 21, Лисичанськ, торговий центр «Кристал», Єсенія. Ювелірні вироби від найкращих заводів України створені для вас.
Знижка діє до кінця червня.
Кажуть, що колись меблі були у всіх однакові, і їх було дуже важко купити. Навіть у черги ставали. Добре, що тепер є Ділена. Можна замовити і зібрати все, що забажається. Тільки треба розмір і колір обрати.
Експериментуйте та створюйте меблі на свій смак з Ділена. Все для виготовлення меблів. Фурнітура, комплектуючі, стільниці, МДФ та ДСП, розкрій та порізка, допомога і консультації. Ділена. Сєвєродонецьк, вулиця Заводська, 12К, територія Доку. Телефон 099 30 11 50.
Реклама. Русское Радио Україна.
Виготовлення та розміщення реклами у Сєвєродонецьку 050 266 2002.